Зараз з нами на зв'язку Сергій Коваленко, генеральний директор YASNO. Пане Сергію, вітаємо. Скажіть, е, якщо, скажімо так, є злісні неплатники, так, і з ними, очевидно, будуть працювати, а якщо фінансові обставини склалися таким чином, що повністю борг погасити зараз немає змоги у споживача, як в такому разі бути?
Ну, давайте так. Перша, перша дія – треба сконтактувати з компанією і сказати, що я є такий, ну, я є ваш клієнт, я хочу сплачувати, але в мене немає там, з якихось причин немає там грошей зараз платити повну суму боргу. Тоді наша компанія ну, з клієнтом зможе зробити так званий договір, договір, по якому клієнт буде платити деякий період частково і, ну, і ну, сплачувати. Все залежить від того, які обставини і таке інше. Тобто можна так, так звану розсрочку зробити. Але головне – це сконтактувати і підписати оцю угоду між компаніями. Тому що ж, нагадаю, що наша головна історія не в тому, щоб відключити, нам нікому це не вигідно і це, ну, це неправильно. Наша головна мета – щоб людям нагадати, по-перше, про борг, і щоб їх спонукнути, щоб вони сплачували регулярно за електроенергію. Інша історія, якщо фінансове становище, там, умови праці і інші параметри не відповідають, там, не відповідають нормальним, у держави є так звані субсидії, ну, субсидії, за якими можна звернутися в офіційні органи і отримувати субсидії на сплату комунальних послуг, в тому числі за електроенергію. Тобто два головних шляхи.
Але, вибачте, субсидії, вони покривають фактично е, планові, е, планове споживання. А якщо це борг за декілька попередніх років, коли споживач, переважно це приватний споживач, так, тому що саме вони, домогосподарства, отримують субсидії, з тих чи інших причин не сплачував, так, і цей борг тягнеться і тягнеться. Зараз отримують субсидії. Чи є рішення вашої компанії для таких кейсів?
Так, звісно, ну це, ну, то, що я казав, це вперше це ж треба, треба звернутися до компанії, прийти в відділення і якось погодити, погодити з нашими працівниками оцей договір по погашення боргів на якийсь період і, і почати, почати це робити.
Угу.
І я, ну, і виходити, виходити з, ну, виходити з, ну, з цього великого боргу, про який ви кажете, який може там буде декілька місяців, декілька років.
Тобто в будь-якому випадку компанія, YASNO, вона за діалог і за рішення.
Так.
Гаразд, але є також, ну, я не знаю, чесно, масштабів, але очевидно, що Ринок будівництва зараз дещо уповільнився, відповідно, в самих девелоперів та забудовників коштів дещо зменшилося. І є багато об'єктів, часто це навіть житлові комплекси на декілька будинків, якщо не десятки, які не мають ще переданих комунікацій, так? Тобто вони ще через тимчасові лінії. Як тут споживачам, якщо вони не є безпосередньо клієнтами компанії «YASNO» чи інших надавачів послуг з електроенергії, як їм бути? Як їм впевнитись, що ось ця компанія, яка фактично забудовник, надає їм послуги, вони не накопичують боргів, які потім доведеться все одно сплачувати мешканцям, навіть якщо вони платили посереднику?
Е, да, це є проблема, тому що, ну, так звані люди заселяються в будинки, які не введені, ну, де-факто в експлуатацію. Ну, тобто, з точки зору, з точки зору юридичної, це будмайданчики.
Так.
Ну, і це є проблема, ну, це є проблема по великих містах України. Е, що, що тут можна зробити? Е, треба в будь-якому разі це треба комунікувати з, ну, з, з балансоутримувачем цього будмайданчика. Є так зване тимчасові, тимчасові схеми підключення до енергосистеми, і треба, щоб це спрощені процедури, по яким, по яким забудовник може ввести, ввести в експлуатацію той чи інший будинок. І тоді мешканці зможуть заключати вже договори зі своїми постачальниками, чи то YASNO, чи то в іншому місті то буде інша компанія, постачальник і таке інше. Але тут в першу чергу мешканцям цих будинків треба комунікувати зі, зі своїм цим балансоутримувачем, і щоб воно, цей балансоутримувач е, вів бесіду з місцевими ОСРами, з місцевими мережами, щоб вони виконали ті умови, які виставляє до них мережі локальні, ну, в тому чи іншому місті.
Угу.
Іншого шляху там нема.
Зрозуміло.
Скажіть, а як можуть відстояти свої права ті, хто дуже часто таке трапляється, у кого зруйнований будинок або пошкоджений, однак все одно приходять повні рахунки на комунальні послуги, і люди просто не знають, що їм робити?
Тут, тут дуже проста історія, ну, так як це, ну, так як це воєнна історія, і там ми як компанія або інша компанія не володіємо інформацією, де що зруйновано, я рекомендую всім, у кого, не дай Бог, там щось пошкоджено чи зруйновано, в будь-якій формі проінформувати мережі або своїх постачальників, що будинок такий-то, такий-то, він зруйнований. Все. Ми в себе в бази це заносимо, і це питання знімається. Ми там комунікуємо з місцевими органами, намагаємось свою базу створити, але це все, ну, відбувається, ну, без, так, без реєстрів. Тому прям, пряма, пряма, пряме звернення вирішує це питання на сто відсотків.
І ще хочеться з вами поточнити, от щодо відключень комунальних послуг за борги. Давайте все ж таки нагадаємо, у нас є винятки.
Які винятки, йдеться про які території?
Ми, ну, Кабінет міністрів прийняв постанову, що якщо там, ну, на якихось територіях йдуть бойові дії, то, то там ця постанова не розповсюджується.
Так.
Ну, наприклад, ми оперуємо на Донеччині, ми оперуємо в Києві. І ця постанова, яку прийняв Кабмін, вона стосується Києва, але не стосується Донеччини. Отак, якщо дуже просто.
І на тепер, дивіться, цей мораторій Кабінет міністрів скасував заборону на припинення надання житлово-комунальних послуг споживачам, які мають заборгованість з їхньої оплати. Скасував його від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Але дотепер ще нікому комунальних послуг не відключали.
Ні, ви праві. Ну, я, я буду казати за електроенергію е, компанії YASNO.
Так.
Як, е, ми ще не, ми, ми ще не доходили до цього акту е, з кінцевими споживачами. Ми весь цей час комунікуємо, щоб люди сплачували. І я можу сказати, е, що е, за там декілька тижнів, е, коли ця інформація з'явилась публічно, що збільшились платежі від населення і збільшила кількість людей, які захотіли зробити ту розстрочку, про яку ми е, говорили трішечки вище. Люди прийшли, сказали, що я не можу сплачувати, давайте зробимо там на рік якесь погашення на півроку. І ну, це гарна історія, тому що ж нагадаю, що головна мета – це не відключити, бо це нікому не потрібно. Головна мета, щоб люди почали регулярно сплачувати за електроенергію.
Так.
Дякуємо вам. Сергій Коваленко, генеральний директор компанії «YASNO».
Дякую.